Судова практика, на жаль, не на користь таких чоловіків. Тобто в більшості випадків суди першої чи другої інстанції не задовільняють такі позовні заяви, тобто не скасовують е, автоматичне поновлення на військовому обліку е, та не зобов'язують районні Т Ц К видати військово-облікові документи е, з відмітками та позначками про виключення з військового обліку. Які аргументи застосовують суди? Е, Аргументи вони зазвичай однакові. Вони говорять про те, що е, у зв'язку зі змінами, які були у дві тисячі чотирнадцятому році, було розширено коло осіб, стосовно яких діє військовий обов'язок і які мають досвід проходження військової служби та можуть бути використані для комплектування Збройних сил України, тобто збільшення мобілізаційного ресурсу держави. Е, Також суди говорять, що від часу опублікування, тобто набрання е, чинності е, цими змінами, закон поширює свою дію наперед на всю територію України і розповсюджується на всіх осіб, що не досягли граничного віку перебування в запасі, тобто шістдесяти років. А також суди е, говорять, що не можна застосовувати тут доводи стосовно е, незворотності дії законів у часі. Е, Відкидають всі відповідно рішення Конституційного суду стосовно даного питання, саме у зв'язку з тим, що вважають, що цей закон діє наперед, тобто на коло осіб, е, які зараз проживають на території України та не досягли е, шістдесятирічного віку. Е, У зв'язку з цим вони визнають, що відсутні підстави, щоб зобов'язати районні Т Ц К виключити з військового обліку, внести дані в реєстр військовозобов'язаних та видати військово-обліковий документ з відмітками про виключення з військового обліку. Тут варто сказати, що е, суди першої та другої інстанції взагалі не досліджують питання стосовно процедури взяття та виключення з військового обліку. Тобто вони беруть до уваги тільки той факт, що такі чоловіки повинні стояти на військовому обліку. А яким чином вони на ньому опинились, чи автоматично районний Т Ц К їх поставив на військовий облік, е, чи їх самостійно викликали повісткою і вони з'явилися, підписали відповідні документи. Е, Суд це питання не розглядає та не досліджує взагалі. В описі до відео е, ми прикріпимо всі ці постанови е, апеляційних судів, які відіграють ключову роль для формування судової практики, і відповідно ви можете самостійно ознайомитися з позицією адміністративних судів.